Трамп заявив наступне: я маю справу з дуже впертими Путіним та Зеленським. Проте на запитання журналістів, хто для нього Путін, хороший чи поганий хлопець, президент США проігнорував, сказавши лише те, що пройшов з диктатором Арафії через багато речей. До того ж, Трамп заявив, що російські обстріли Києва напередодні перемовин його дуже здивували та розчарували, заявив він засмучений. Тим же часом він сказав, цитую, мені довелось побачити речі, які мене дуже здивували. Ракети запускали по містах таких, як Київ, під час переговорів, які, як мені здавалось, були дуже близькі до завершення. Невже Трамп відкриває очі? Та ні, в нього вони були відкриті завжди, просто, мені здається, він затягував процес для того, щоб мати якісь домовленості більш вигідні для себе. Ну, це моя думка, свої думки глядачі можуть також лишати в коментарях під відео, під трансляцією. І, за його словами, ми майже вирішили проблему, коли Росія запустила ракети по містах України, через що загинули й люди. Також журналісти, коли запитали Трампа, чи вважає він президента Р Ф Путіна хорошим чи поганим, зазначивши, що Білий дім має справу з дуже впертим Путіним, так погодився Трамп і відразу ж додав. І президентом України Володимиром, Володимиром Зеленським. Зеленський теж дуже впертий, додав Трамп. Ну а на поставлене безпосередньо запитання він все ж таки вирішив не відповідати. Ну а щодо підтримки, яка зараз до України з боку Сполучених Штатів Америки, свою оцінку і аналітику надав і Сергій Борячук, речник Української добровольчої армії. Можемо далі його думки теж почути.
Слава Україні! Україна не програє цю війну. Це російська пропаганда. Таку цитату сьогодні у Києві видав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ну, власне, ми і так це знаємо. Дякуємо сенатору, поважному пану, за підтримку і за цю констатацію очевидного факту. І сподіваюся, він донесе цю ідею, цей меседж до своїх колег там за океаном. І, перш за все, до очільника Білого дому. Але це і питання, що не лише російська пропаганда, а це ще і думка наших зрадофілів, які можуть написати тисячу постів у соціальних мережах, не підняти свою сраку і не кинути навіть один донат на будь-який збір для будь-якої військової частини чи підрозділу. Таких зборів у нас на сьогодні десятки тисяч по всій державі. Обирайте та діліться, тому що ваша дупа на дивані, вона сьогодні під захистом Сил оборони. А ще краще долучайтеся. Як кажуть, усім вистачить роботи. І тоді не буде жодного зрадофільства. Ну і, звичайно, ще про одне. В Кремлі шукають офіс-менеджера. Це відбулося після того, як вони почули цитату, що Україна не програє, а я додам, і не програє цю війну.
Чесне слово, там шукають офіс-менеджера на двісті тисяч рублів е, окладу. Я не знаю, чи це пов'язано з е, Павлом Васильовичем або з кимось іншим, але тим не менше, щось вони, скотиняки, знають і до чогось готуються. А нам робити своє. Дякую всім, хто поруч, хто допомагає силам оборони, і тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а видання Сі Ен Ен пише, що погрози Трампа, які напередодні звучали від нього щодо двох тижнів, знову ж таки, а вони знову виявилися порожніми. Останні заяви президента США Трампа про війну в Україні стають дедалі безглуздішими, незважаючи на словесну атаку на диктатора Путіна, американський лідер поки що не поспішає робити рішучі дії, пише Сі Ен Ен. І зазначається, що Кремль не вірить в те, що адміністрація Трампа готова запроваджувати жорсткі санкції проти Арафії, а також збільшувати тиск. В Москві його критику масованих атак російських дронів по Україні назвали емоційним перевантаженням. Тож у виданні дійсно вбачають проблему щодо того, як Путін не хоче вірити погрозам Трампа. Ну а в цілому Трамп такі погрози в бік Арафії саме Путіна висуває з двадцять сьомого квітня, і то у нього два тижні, то два дні, але все це затягується вже на два місяці, напевно, а потім і більше. Можливо, він буде затягувати, адже закінчити війну за двадцять чотири години теж не вдалося у Дональда Трампа. Він же хоче відновлення відносин з Арафією більше, ніж миру в Україні, тож відтерміновує рішення щодо тиску на Москву не на словах, а на дії на два тижні, і пишуть про це у виданні «Політіко». Цитую далі, ми дізнаємося, що він нас обманює, чи він нас обманює, чи ні, і якщо так, то ми відреагуємо трохи по-іншому, пообіцяв напередодні лідер Сполучених Штатів Америки. Ну і Трамп дедалі більше розчаровується рашистами, оскільки Путін ігнорує його мирні ініціативи, навпаки, збільшуючи удари по Україні, вказує видання, але Трамп нічого з цим не робить, як ми бачимо. Тож два тижні Трампа – це його спроба уникнути визнання того, що він не зміг покласти край війні так швидко, як обіцяв, про що пишуть а, у виданні «Політіко». Напередодні Трамп знову сказав журналістам, що Путіну дано два тижні, щоб показати, чи той справді прагне завершення війни. Президент США дедалі більше розчаровується, Путін його ігнорує, активізує удари по Україні. Трамп намагався спонукати Путіна до діалогу обіцянками майбутніх домовленостей і періодичними закликами у соцмережах. Трамп досі не дав зелене світло на запровадження вторинних санкцій проти Росії, оскільки не впевнений, що цього буде достатньо, щоб змусити кремлівського лідера сісти за стіл мирних переговорів. І, за словами європейського чиновника, є щось, що стримує президента США від більшого тиску на Путіна.
Політико також нагадує, що подібну відповідь через два тижні Трамп давав ще двадцять четвертого та двадцять сьомого квітня, коли його питали про відновлення допомоги Україні та довіру до Путіна. Більш ніж через два тижні його запитали, чи готовий він ухвалити якісь рішення, але тоді Трамп сказав, що вже перебуває на порозі рішень. Востаннє він використовував ту ж фразу дев'ятнадцятого травня, коли уникав прямої оцінки зусиль Києва на переговорах, і тоді він сказав, що скаже про це через два тижні. Ну і зараз ми бачимо, що Російська Федерація продовжує, на жаль, зумисне затягувати переговори. Про це говорять і аналітики різні. До прикладу, аналітики саме із Інституту вивчення війни також розкрили плани Путіна і його команди. Росіяни продовжують затягувати мирний процес. По-перше, вони меморандум не можуть надати Україні досі. Постійно в цілому не можуть розпочати, так би мовити, адекватну розмову, продовжують атакувати Україну, наступати і вбивати мирне населення нашої держави. Новий же раунд переговорів у Стамбулі може не дати результатів, про що також пишуть аналітики Є С В у своєму звіті. І зазначається, що російські посадовці продовжують демонструвати жорстку позицію Кремля напередодні другого раунду мирних переговорів у Стамбулі другого червня. І це свідчить про вкрай низьку ймовірність досягнення на цій зустрічі суттєвих результатів на користь тривалого миру в Україні. І на думку експертів, про такий висновок свідчать кілька факторів. Аналітики звернули увагу на заяву постійного представника Росії при ООН Василя Небензі про те, що Рефія готова воювати із Україною стільки, скільки буде потрібно, щоб або прийняти мир на російських умовах, або зазнати неминучої поразки на полі бою. Ну і крім того, експерти послались на гендиректора Російського фонду прямих інвестицій та спецпредставника президента Р Ф з питань інвестицій та економічного співробітництва із іноземними державами Кирила Дмитрієва. І в дописі йдеться, що він закликав ліквідувати першопричини кризи в Україні, ну в лапках, так. А в інституті ж нагадали, що раніше Мінзакордонних справ Р Ф Лавров назвав корінними причинами війни в Україні розширення НАТО на схід після розпаду Радянського Союзу в дев'яносто першому році, нібито дискримінацію російськомовного населення і російської культури з боку української влади. І нарешті про відсутність результату в другому раунді переговорів, на думку аналітиків, свідчить склад делегації Р Ф, що аналогічний попереднім переговорам в Стамбулі. Є С В переконані, що повтор російської сторони давно озвучених вимог і повторна відправка делегації нижчого рівня свідчить про відсутність інтересу Москви до ведення добросовісних переговорів. Росія прагне затягнути мирні переговори, щоб продовжити наступальні дії в Україні та домогтися додаткових поступок від України та Заходу. Саме так переконані аналітики. А ми нагадаємо, що днями Ерефія запропонувала провести в Стамбулі черговий раунд переговорів другого червня. Це щодо завершення війни, і вже офіційно Київ передав документи, меморандум росіянам щодо пропозиції з приводу тривалого припинення вогню, однак Кремль досі не надав документів зі свого боку.